Свою історію ці мокшанські племена нічого людського не створюють. Вони створюють зброю і роблять руїну. І по-іншому вони жити не вміють. Завдяки таким хлопцям, дівчатам, як і там у окопах, як загинувший наш Дмитро, вони не можуть зробити серйозних кроків на фронті. І дійсно, як сказав отець Юрій, практично кожної ночі повітряні тривоги, страшні обстріли по лікарнях, по школах, по будинках людських. Їм треба тільки руїну, їм треба тільки рабів. Але українці рабами не були і ними не стануть. Ви знаєте, вже майже 10 років, коли відбулися масові розстріли на Майдані, у нас з'явилось таке тяжке поняття «Небесна сотня». В голові не вкладалось, як можна взяти і розстріляти людей. В нашій громаді вже скоро буде своя Небесна сотня. Офіційно підтверджено, сьогодні буде проведений в останню дорогу Дмитро, 92-й. У нас же є своя Небесна сотня. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Тут присутні однокласники Дмитра. Він навчався в Розважі в школі. Він для нас був Дімка Некрасов. Отак ми його знали як врівноваженого, толерантного, спокійного. І він не побоявся, він пішов на війну, проявив приклад жертовності, героїзму. На жаль, віддав своє життя за мирне небо тут, за майбуття інших поколінь, щоб ми могли жити в мирній, цивілізованій країні. Шановна громада, я теж вам хочу подякувати за те, що знайшли час прийти провести в останню путь героя. Незважаючи, можливо, прохолодно, там хлопцям і дівчатам точно холодніше, а нам тут дуже тепло. Підтримуйте родини загиблих. Допомагайте Збройним силам, хто чим може. Тому що дійсно, якщо ми будемо в єдності, якщо ми будемо допомагати, країни, які нам допомагають, будуть бачити це як приклад. І вони будуть нам надалі допомагати. За нас цю роботу, на жаль, ніхто не зробить, але нам можуть допомогти.
І товариство, коли приходите на кладовище, підходьте до могил, де майорить синьо-жовтий прапор. І там лежать хлопці і дівчата, які за наше мирне життя віддали найдорожче, що в них було. Віддали своє життя. Слава Господу Богу, слава Герою Дмитру і слава Україні!
Героям слава!